Дидактична гра «Сам удома». Дітки, сьогодні ми з вами спробуємо заглянути у віконечко будинків, де діти лишилися самі вдома, без нагляду батьків. Розгляньте вчинки дітей і поміркуйте, чи можна так чинити, чи ні. Тож пропоную заглянути у віконця будинків, де діти залишилися без нагляду дорослих. Погляньте, можна так чи ні? Ні, не можна вмикати газові прилади. А так можна чи ні? Ні, не можна брати ліки діткам самостійно. А чи можна так діяти? Звісно, можна читати книги. Чи можна, сидячи на підвіконні з відкритим вікном, грати? Ні, це небезпечно. Чи можуть діти самостійно вмикати електроприлади у розетку? Ні, це небезпечно. Чи можна грати в такі ігри у ванній кімнаті? Ні, не можна залишати крани з увімкненою водою. Поміркуйте, чи можна бавитися діткам з сірниками? Ні, тому що може статися біда, пожежа. А чи можна гратися з гострими предметами, такими як ніж? Ні, це дуже небезпечно. Чи можна дітям бавитися на балконі? Ні, це дуже-дуже небезпечно. Сьогодні, дітки, ви були дуже уважні. Дякую вам. Бережіть себе.